Інший диктатор Лукашенко збирається теж до нього в гості. Але цікаво, що Європарламент визнав Лукашенка причетним до воєнних дій в Україні, і євродепутати закликали Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видати ордер на його арешт. За тиждень, по суті, Путін зустрічається з другим вже диктатором, тобто він збирається у колі диктаторів. Я доведу до того, що Путін не говорить про проблеми на фронті. Очевидно, що і Лукашенко це знає, і Кім Чен Ин бачив, тому що удари по Криму і базі, ну, це було важко не помітити, хоча він був за тисячі кілометрів, можна сказати, не в іншому кінці світу. Але як ви бачите розвиток цих подій далі? Як ви підсумуєте зустріч Кім Чен Іна з Путіном і чого Лукашенко їде до Путіна?
Ну, справа в тому, що я думаю, що все питання зброї і, вочевидь, з Північної Кореї домовленості досягнуть, і зброя буде надходити. Снаряди артилерійські, для реактивної артилерії, можливо, що ще. Ми це зараз побачимо вже з часом. Тобто Росії потрібна підтримка, їхній ВПК не справляється, і вони шукають цю підтримку і знайшли її. Тут же питання не тільки про Північну Корею, а скоріш за все щось із Китаю будуть брати з часом. Тобто Китай теж буде готовий щось поставити Росії, аби Росія мала здатність продовжувати ту війну на тому рівні, якому вона веде. Тобто не для того, щоб Росія окупувала Україну, не для того, щоб підтримувати амбіції їхні там агресивні, шизоїдні про завоювання Європи. Китаю просто вигідно, щоб Росія була в війні. Ну, тому що і Путін зараз у Китаю на гачку, у Сі Цзіньпіня. Тому що куди він може піти за допомогою? Тільки до Китаю. Через Північну Корею, через будь-кого іншого. А Китай, звичайно, буде виставляти свої умови за безцінь нафту, газ, потім ресурси і таким чином Далекий Схід і так далі. Тобто вони будуть ставити такі умови. Але це все, ну, Росія опиниться біля розбитого корита, але це все буде згодом. На теперішній час вони будуть отримувати підтримку, яка потрібна для них, що даватиме можливість, вочевидь, отримувати підсилення артилерійськими снарядами, мінами, реактивної артилерії, можливо, чимось іще, допомогою з виробництва безпілотників, які можуть надавати, і так далі. Тобто, ось, власне кажучи, про що домовляється. Білорусь чому потрібно? Тому що Білорусь має певні контакти і контракти з військово-промисловим комплексом Китаю. І таким чином Китай може реалізовувати, скажімо так, певні дії для того, щоб не постачати зброю напряму Росії. Вони не будуть постачати напряму, це дуже ризиковано. А постачати через посередників, таких як Північна Корея і Білорусь. Теоретично це можливо, принаймні юридично оформлювати таким чином. Ось тому звідси і ось ці рухи, і ось ці зустрічі.
Тобто Ніякі поразка Росії або невдачі на фронті не повпливають на рішення диктаторів.
А вони не вплинули, розумієте, питання в тому, що єдиний, хто на кого могло би що вплинути, це Сі Цзіньпін і це Китай. Північна Корея не самостійна фігура. Кім Чен Ин, він і Північна Корея, вона в тотальній залежності від Китаю. Вони не будуть ухвалювати такі рішення без узгодження з Пекіном. А Китай зацікавлений в тому, щоб Росія продовжувала війну, як я сказав. І з двох причин. По-перше, протистояння Заходу. Вони не воюють, їх це влаштовує, вони не збираються напряму воювати. Хай воює Росія проти Заходу, а Китай буде отримувати зиск. По-друге, їм вигідно, щоб Росія була ослаблена, а не сильна. Тому що тоді Росія буде просити все більше допомоги в Китаю, а Китай під це висувати свої умови у власних інтересах.